Всіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама й доця наше кето. І зараз я вам хочу показати, чим я буду вечеряти.
Тут у нас такі овочі підсмажені на сковорідці. Тут є морквочка, три види капусти, брюссельська, цвітна і брокколі, і шпарагівка. І додала сюди курячого м'яска. І ще в Лізи такий холодець без м'яса, вона любить такий колагенчик.
Сьогодні ранішнього відео не було, тому що ми вирішили не снідати, бо вчора з'їли шматочок тортику, то сьогодні вирішили його вранці видихати. Ну, друзі, ви не забувайте ставити лайки, підписуватись і також писати свої мисочки в коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.